Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, будьте дуже уважні і обережні. Значно почастішали випадки, коли їм дзвонять е, люди, представляються працівниками банку і починають запускати схему по вивіданню інформації чи по входу в аккаунт для того, щоб вкрасти ваші гроші. Всі гроші. Не застрахований ніхто. Схеми дуже розповсюджені, весь час кажуть щось інше. Зараз я вам розповім основні методи, як себе вберегти. Треба розбиратися конкретно, тому що кількість таких дзвінків збільшилась в рази, і це дуже-дуже погано, тому що може попастись кожен. Навіть якщо у вас на карті нема грошей, вже доходило до того, мені в коментарях люди писали, що на них відкривали кредитні ліміти. Тобто брали кредитні кошти, за які люди до цих пір розплачуються. Да, там заявили в поліцію, да, все інше, але сам факт, що потім дуже багато біганини і цих проблем додається, або платити гроші до дуже довго, бо там і по десять, і по десять, двадцять, і п'ятдесят тисяч гривень, тобто скільки можуть, скільки можуть максимально. Тож, давайте детально розберемося, як не потрапити в таку халепу, що там зараз відбувається, яка нова ця шахрайська схема. Перед тим хочу подякувати кожному, хто долучився до каналу. У нас вже майже один мільйон триста тисяч підписників, ще трошечки залишилось, тож дякую, це величезний стимул працювати далі, величезна така мотивація розповідати вам чудові речі, коли така величезна і така вдячна аудиторія. Тому е, долучайтесь і ви. Дякую кожному, хто вже це зробив. Давайте швиденько доб'ємо до один мільйон триста тисяч підписників. А я розповідаю про шахрайську схему, яка зараз дуже сильно шириться мережею, і як від неї, саме головне, як вберегтися. Такі найрозповсюдженіші дієві методи, які потрібно знати кожному, щоб не попастись, і ті, які рекомендує, ну, на нашому прикладі Приватбанк офіційно, щоб також не стати жертвою шахраїв. Тож, розбираємося. І так, кількість звернень про те, що до них дзвонили нібито співробітники банку, люди, які представили співробітниками банку, і Випитавши інформацію, втершись в довіру, а пенсіонери – це одні з найдовірчивих людей в Україні, тому що ну, вони звикли так жити, да, ще при Радянському Союзі, тоді старалися один одному довіряти і підтримувати один одного. І їм найлегше втертись в довіру, тому шахраї цим і часто користуються. Я ж намагаюся розповісти методи, як від цього вберегтись. Тож, розбираємось. Зводять співробітники, втираються в довіру, випитують секретні дані і е, знімають, крадуть всі гроші. Коли це тільки прийшла пенсія, за яку ви хочете місяць прожити, да, маєте таке бажання, е, і іншого виходу нема, і її так не вистачає, і її ще вкрадуть, то потім на наступний місяць надолужити буде важко. А якщо ще вкрадуть кредитні, то то ще й віддавати треба, то ще важкіше. Тож, вони дзвонять і втираються довіру, пробують випитувати дані, щоб вкрасти гроші. Як вберігатися? Дивіться, основні методи, які рекомендують банки. По-перше, якщо вам дзвонять і представляються співробітником банка, то кажете: ок, я готовий поговорити з співробітником банка, але я сам вас наберу. І перетелефоновуєте на номер банка, номер підтримки банка. Ну, в Приватбанку це, наприклад, тридцять сім два нуля. В кожного великого банка є свій номер гарячої лінії. Туди передзванюєте і питаєте, чи дійсно мені дзвонили менеджери, чи потрібна така інформація. Там вони кажуть, що потрібно актуалізувати дані, або потрібно підтвердити вашу якусь особисту інформацію, якої не вистачає в банкові. Якщо дійсно так, якщо дійсно менеджери дзвонили, то поклавши трубку, перезвонивши їм, ви будете впевнені, що ви говорите саме з співробітником банка. Друге, завжди знайте, і це висічіть собі як мантру, що співробітники банку ніколи не запитують ваших персональних даних, таких як доколи діє картка, Сі ві два код картки, це той код, який ззаді пишеться, пін-коди карток і паролі з ес ем ес. Ці дані – це ваші особисті. Передавати їх третім лицям не можна, тому що ви ризикуєте втратити всі ваші гроші. Тому співробітникам банку заборонено випитувати цю інформацію. І їх завжди записують. Якщо система бачить, що співробітник банку чомусь це питає, то його спитають, на що ти це робив, і ну, служба, внутрішня служба безпеки банку також за це відповідає. Тому, якщо вас таке випитують, знайте, що це вже щось неладне.
Вашу особисту інформацію в банку знають і так. Тобто в них є до цього доступ. Не до всьої, але до ну, такої основної ваше прізвище, ім'я, номер картки. Да. До коли вона дійсна, вони це все бачать. І хтось не повинен випитувати. Наступне, якою ще схемою користуються, як не попасти, кажуть, що е, вам треба доповнити інформацію, і ми вам скинемо в месенджер, тобто це йде такий прогрів вас, щоб втертися в довіру, можу там говорити, навіть нічого не випитувати, отак просто спілкуватися, е, запитати там навіть як ваше життя, здоров'я, е, ну, щоб втертися максимально довіру, такий невимушений, простий діалог, а потім кажуть, що вам скинуть посилання, за яким ви перейдіть і підтвердіть ваші, ваші дані, вашу інформацію. Вам приходить посилання, і тут починається, як то кажуть, негативна магія, да? Е, в тому плані, що перейшовши за ним, ввівши свої дані особисті, які ніхто не повинен знати, ви напряму їх передаєте шахраям. Тому за сумнівними посиланнями, я вже говорив то в попередньому відео, можете подивитись, там є застереження про Укрпошту, нову схему саме з ними придумали. Но шахраї часто її використовують із банками, за сумнівними посиланнями ніколи не переходимо. Завжди лише за офіційними. Якщо це треба актуалізувати дані, то офіційно зайдіть на сайт банку або на додаток мобільний їхній, і там актуалізуйте, а не за якимись посиланнями. Тобто за офіційними даними. Далі, коли вас щось випитують, доколи дійсна, там номер чи ще щось, то завжди вже насторожі, що тут щось не так. Далі, наступна схема: просять підійти до банкомату, до банкомату чи терміналу і там заповнити про себе інформацію. Також не потрібно цього робити, тому що в більшості випадків там просять перевести якусь невеличку суму грошей, скиньте, да, щоб підтвердити інформацію. І тут також починаються проблеми, починають знімати ваші гроші. Тож, робите, якщо просять підійти кудись, то вже краще підійти до співробітника банку і з ним вже це все узгодити, а не до терміналу. І наступне, що часто використовують шахраї, це спешку. Вони максимально на вас давлять, щоб ви робили все швидко, щоб ви мало читали, мало звертали увагу, що ви там натискаєте, щоб ви все швидко робили, щоб вас запутати і надурити. Тому, якщо бачите, що вас підганяють, зупиніться, скажіть стоп, Все, все встигаємо, все під контролем. Давайте я почитаю, роздивлюсь, а потім вже буду робити якісь з цього виводи і далі щось натискати чи ні. Ну, в більшості випадків то вже там нічого далі натискати не треба. В чому проблема в цьому ще величезна, що зателефонувавши на гарячі лінії банку, ви не дзвоните зразу до оператора, ви зв'язуєтесь з так званим роботом, да? Тобто, ну, системою, яка відповідає. І от, коли ви спілкуєтесь з роботом, до оператора достатися дуже важко. І тобто неможливо отримати відповідь, чи дійсно до вас звертались співробітники банку, чи ні. І тоді люди починають панікувати, а вдруг це дійсно з банку зверталися, а я вибила і тут перезванюю, а як, як тепер попасти на банк? Оце дійсно проблематично, але можете і роботу задавати ці питання, чи до мене звертались співробітники банку, чи набирали, чи потрібно мені активізувати інформацію. І він вас вже буде тоді перекидати на відповідний відділ, який вам потрібний. Тож, бережіть себе, бережіть свої гроші, не втрачайте їх, тому що е, в більшості випадків, якщо це пенсіонери, то їм і так не вистачає цих коштів на прожиття, а коли вкрадуть, то тоді надолужити буде ще важче. Тож, я буду максимально старатись вас інформувати. На цьому тижні буде ряд повчальних відео, як користуватись тими чи іншими сервісами, там, банками, кабінетом пенсіонерів, електронними підписами, дія-підписами, дія-картами. Оце все, що нове вводять, що ну, рано чи пізно воно дійде до кожного. Да? І щоб вже вміти ним користуватись, я буду вам наперед розповідати. Тому долучайтеся, щоб нічого не пропустити. Я ж розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.